У дворі вулиці Соборної уночі, а саме близько другої ночі двадцять п'ятого лютого, зайнявся автомобіль марки B M W X п'ять. І хоч рятувальники прибули за лічені хвилини, вогонь швидко поширився, особливо полум'ям пошкоджено задню та бокову пасажирські частини автівки. Попередній висновок фахівців Де Ес Ен Ес про підпал підтвердився. Більше того, у вівторок вдень працівники поліції затримали і палія.
Оперативники кримінальної поліції Бердичівського райвідділу спільно з управлінням карного розшуку ГУ Н П в Житомирській області розшукали особу, причетну до підпалу даного автомобіля. І в обідню пору він був затриманий у процесуальному порядку та доставлений до райвідділу.
двадцятидев'ятирічний затриманий розповів у поліції про мотиви свого вчинку.
За словами даного чоловіка, мотивом такого вчинку було опубліковане потерпілим відео у соціальній мережі. Таким чином він йому помстився.
Власники автівки – брати військовослужбовці. Нам вдалося поспілкуватись із молодшим із них, двадцятип'ятирічним Євгеном, який на власній сторінці опублікував відео відпочинку бердичівлян в одному із нічних закладів, аби показати разючі паралелі в одному місті.
Відео було, як люди, наші бердичівляни, відпочивали так за закладі нічному після дванадцятої години в комендантську годину. Але е, дівчина вирішила оголитися і проявляти таку якусь неповагу до того, що вона може в даний час відпочивати. Ну, всі хай відпочивають, я нічого ж кажу ще раз, не проти не маю. Але от потрібно поважати тих, хто стоїть за їхньою спиною і допомагає людям, щоб вони могли жити під мирним небом. Сьогодні дуже багато погибає молодих хлопців, чоловіків, батьків, дідусей, друзів, близьких, братів, сестри, навіть жінки, які готові віддати своє життя, аби жилося всім найкраще. Ніхто не говорить, що не потрібно там відпочивати. Да? Війна – це дуже важкий період, який, ну, дуже сильно впливає на людей. Відпочивати потрібно, але потрібно розуміти цінність цього відпочинку. Тому що на сьогодні ми можемо бути в одному строю, а завтра нас може вже не бути. І багато хто цього не цінує.
Євген, скажіть, ви вважаєте, що це знак помсти за ваш допис, так, який в Тіктоці, здається, так був?
Так, я просто веду Такий свій, як можна сказати, маленький міні-блог. І я хотів просто показати, що три роки війни – це вже іменно повномасштабної війни, саме повномасштабної три роки. Це дуже великий жах. І сьогодні кожного може прилетіти, не дай Бог, та сама ракета чи щось інше. Що є два світи, які паралельні друг від другу, і щоб люди розуміли цього. Це відео було не лічно мною зняте, тому що взагалі мене вже немає три місяці, тому то я зараз на виконанні бойового завдання.
Машину Євгеній придбав разом із братом. Ви ще навіть не їздили на цій машині, так?
Ні, я ще навіть не їздив на цій машині, але я ж радий, що хоч мої близькі змогли трохи.
Шкода.
Але це все, слава Богу, тільки було желізо, яке можна замінити і купити ще краще.
Нині у поліції вирішується питання про оголошення підозри Палієві та обрання запобіжного заходу. Процесуальне керівництво здійснює Бердичівська окружна прокуратура.
Відповідно до чинного законодавства, дані такі дії караються позбавленням волі на строк від трьох до десяти років.
Яке покарання ви хочете своєму кривднику Палієві?
Та тільки те, що по закону. У мене немає якоїсь помсти чи ще щось. Я не спускаюся до такого рівня, як інші.
Дякую, Євгеній, вам за захист і скорішого повернення.
Слава Україні!
Героям слава!